Жінки, що я хочу сказати, якщо у вас хвороби по жіночому типу, потрібно з чим працювати спочатку? З печінкою. Якщо у вас будь-які прищі, висипи, алергія, аутоімунні хвороби, потрібно працювати з печінкою. Якщо у вас туман в голові, ви не можете спати спокійно, прокидаєтесь вночі, таке, знаєте, сплутана свідомість, вам потрібно працювати з печінкою. Ми живемо в умовах такої важкої екології, да, коли у нас дуже велика кількість забрудників, ксенобіотиків, всього іншого. Позбутися від цього ми не можемо. От скільки би я не розповідала про вихлопи від маршруток, автобусів, різних автівок, воно їздить по вулиці. І що я можу зробити? Я можу працювати із печінкою. Зараз я вам покажу два продукти, які можуть придбати будь-які люди, у кого є кошти, немає коштів, нічого такого дуже незрозумілого. Два продукти, які можна використовувати будь-яким людям, які хочуть мати здорову печінку. Перше – це цеоліт. Цеоліт, він взагалі допомагає фазам детоксикації. Цеоліт гарно використовувати по 0,5 чайної ложки порошку, запиваючи склянкою води, приймати один раз на добу за 30-40 хвилин до їжі. Тому що це такий природній мінерал, який допомагає фазам детоксу. А друге, це найкраща трава, найкраща рослина, яка є гепатопротектором, яка містить силімарін, да, це розторопша. Все це ви можете замовити у Живодара, якісні продукти і допомогти своїй печінці, тому що в будь-яких незрозумілих ситуаціях ми маємо працювати з вами з печінкою. Ось таку хотіла зробити пораду, і це вас наблизить до вашого здоров'я і покращить ваш стан 100%.